Без світла, опалення, води, але й без росіян. У звільненому майже три місяці тому місті Лимані Донецької області гуманітарна катастрофа. Тисячі людей зустріли зиму без необхідних комунікацій, серед знищеної інфраструктури і під постійними обстрілами росіян. Наша знімальна група побувала в деокупованому місті і на власні очі побачила, яке жахіття несе на Донеччині так званий «руський мір».
От в таких умовах сьогодні в Лимані доводиться виживати людям завдяки руському міру.
Це підвал одного з житлових комплексів Лиману. За півроку мешканці облаштували в ньому справжній хостел. У найважчі часи тут мешкало тридцять чотири людини.
Сюди. Так, сахар кожний собі.
Це Анатолій, електрик за фахом. Саме він облаштував підвал.
Печку сам. Трохи той повненький Юрко помог мені. Виложили, зробили все. Ну, а що. Була Олександровна теж щось не хоче йти, їй теж вже за сімдесят, по-моєму.
Анатолій досі живе у підвалі, оскільки росіяни безперервно обстрілюють житлові будинки і комунікації Лиману.
Скажіть, як ви пережили окупацію росіянами?
Та як? Ось підвал, ліс, печки на вулиці, бачив так. Да, так і же і жили. Жіночку вбила у нас тут. Тоже ховала в лісі під обстрілами.
Місяць тому російські терористи знищили частину сусідньої багатоповерхівки.
Ну, россияне, это уже точно мы знаем, потому что с той стороны села, где сейчас стреляют. И сюда прилетело, полдома снесло.
Що з людьми сталося?
А тут человек двадцать, они выселяли, они в подвалах жили. Тут когда-то то было ранено.
Вони вижили, так?
Це Михайло. Пробув у Лимані всю окупацію. Зголосився показати нам, як росіяни знищують місто.
Он даже танком выдавливали двери. Танком или машиной. И вот так вот много пятиэтажка, вон полностью разрушена. Ну, кто куда, как спасается.
Михайло каже, окупанти обстрілюють житлові будинки, критичну інфраструктуру і життєво необхідні підприємства.
Вот это наш хлебокомбинат, э, находится город Лиман. Он был полностью разбит еще, ну, скажем так, летом. Летом. Тут полностью все выгорало.
Місто Лиман звільнили два з половиною місяці тому. Через постійні обстріли ситуація із комунікаціями тут критична. Електрики відновлюють мережі прямо під час обстрілів.
Восстанавливаємо лінію після бойових дій. Роботи дуже багато, так що стараємося все підключити, але не все так швидко.
І вам не страшно, що зараз обстріли тривають?
Ні. Не страшно. Привикші вже.
На сьогодні у Лимані знеструмлені дев'яносто відсотків об'єктів, немає опалення і лише частково відновлено газопостачання. Та незважаючи на це, у місті й далі живуть люди. Із двадцяти тисяч жителів Лиману сьогодні там мешкає майже сім тисяч осіб. Артем Лагутенко, Олексій Куцук, телеканал «Еспресо».